Всім привіт! Сьогодні в мене для вас є дуже класна ідея швидкого, смачного та корисного салату, який підійде як на святковий стіл, так і на кожен день. Для цього нам знадобиться п'ять варених яєць,
Look at me sometimes like
сто п'ятдесят грамів консервованої кукурудзи, сто сорок грамів консервованого тунця, краще у власному соці, але підійде й в олії, пів великого огірка, це приблизно сто вісімдесят грамів, сімдесят п'ять грамів сметани та одна чайна ложка горчиці. Тож давайте готувати. Нам потрібно нарізати яйця кубиками.
But if you don't wanna tell me
Далі нарізаємо огірок кубиками також.
losing almost all my energy.
Після цього беремо миску і все висипаємо. Огірок, кукурудзу,
One who speaks, it's
яйця та рибу. Трішки присалюємо і все добре перемішуємо. Далі додаємо сметану та горчицю і знов все перемішуємо.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ось і все. Наш найсмачніший салат готовий. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!
You could take me there.